Мої вітання на каналі Смачного! Маєте макаронні вироби? Тоді готуємо швидку запіканку на обід. Макарони у мене 200 грамів, але макарони у мене вони дуже маленькі, дрібненькі. Якщо у вас вони набагато більші, беріть менше їх у сирому вигляді. У мене 200 грамів, ви беріть 130-150 грамів, якщо ваші макаронні вироби достатньо крупні. Макарони потрібно відварити у підсоленій воді. Поки макарони відварюються, готую 4 яйця. Якщо яйце крупне, достатньо буде 3. Додаю 50 мл сметани, сіль та перець бажано за смаком. Трішки куркуми за бажанням. Зовсім трішки додаю суміш зелені. Тут пів чайної ложки сюди входить зелена цибуля, кріп, петрушка, подрібнені та висушені. І ще додаю трішки зелені, але свіжої. Подрібнюю зовсім трішки зеленої цибулі. Натираю один зубочок чеснику або застосовуємо сухий. І нарізаю трішки помідорів. Якщо є один великий помідор, його буде достатньо. У мене вони невеликі. Ось така у нас виходить заливка. Далі макарони вже приготувалися, я їх вже дістала. Я їх вже виклала на сковорідку, але на дно ще потрібно додати близько столової ложки олії. Далі цією заливкою я поливаю наші макарони. Трішки перемішую. І зверху ще викладаю м'ясо або ковбасу, кому що більше подобається, в кого що є в наявності. У мене відварений вже готовий був шматочок м'яса і трішки копченої ковбаси, зовсім трішки у мене. Зверху засипаю сиром тертим. Можна це все зробити, звичайно, у духовці, запекти до золотистої скоринки. А можна зробити це просто на сковороді. Накриваю кришкою. Пахне вона дуже смачно, апетитно, неможливо втриматися. Така швидка запіканка на кожен день із того, що є в холодильнику, з якої ви не заберетеся. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!